Росія може використати свій контингент у Придністров'ї, щоб напасти на Україну. Таке сказав Петро Порошенко на оперативному зборі керівного складу Генштабу. Президент зауважив, що росіяни створюють нові, розширюють і модернізують наявні бази та інші об'єкти військової інфраструктури, а також накопичують військову техніку біля українських кордонів.
Загроза повномасштабної агресії з боку Російської Федерації нікуди не ділася. І ця загроза не лише сочиться через неконтрольовані нами прикордонні ділянки на Донбасі, вона нависає по всій лінії кордону з Російською Федерацією і навіть більше. Російський військовий контингент на Південному Сході, у Придністровському районі Молдови, неконтрольованому Кишиньовом, теж, на моє глибоке переконання, може в будь-який час бути використаний для атаки на нашу територію і загрожує нашим кордонам.